Ти часто так роздумуєш про себе, ховаючи у серці безліч ран. Ніхто не знає, але знає небо, життя твій і душевний стан. І в це Різдво, коли усі співають про те дитя, що в яслях тихо спить, хоч радість скрізь, зі святом хоч вітають, тебе ж усередині щось гнітить. Тобі самотньо, сам себе ти судиш за свій характер і невдачні дні, чимало болю причинили люди і гасять віру знов думки сумні. Що ти слабкий, недосконалий зовсім, хіба потрібні Господу такі? І на собі тавро ми жертви носим, стискають нас обставини сумні. А ти поринь у задуми сьогодні про того, хто в Різдво з небес зійшов, хоч родовід його неблагородній, багато плям ти вроді би знайшов. В дідах, неідеальних патріархах, моавитянці Рут, у Раав, і на Давида не одну би скаргу ти в книгу вічну написав. Не будь тілесним, не живи минулим, не жертва ти, Христос, бо кров пролив, його в обійми мук страшних штовхнули. Ти знаєш, Він для тебе це зробив. Поглянь на себе ти очима Бога, і зцілення душевних ран приймай. У майбуття відкрита є дорога, все пережите Господу віддай. Я знаю, не найкраще кострубате минуле те гріховне і брудне, та це дарунком Богу може стати, і змінить Він життя твоє земне. Христос у бідних яслях народився, щоби від нас забрати все старе, щоб ти у ньому назавжди змінився, отримав серце, мрії, все нове. Майбутнє нині поспіши прийняти, до щастя з Богом сходити майструй. А що Христу в Різдво подарувати, йому своє минуле подаруй. Слава Богу.